Доброго ранку! Сьогодні чудовий день без вітру. Дуже підходить для викачки меду. Пару днів тому я обрізала усю лаванду. Вона вже була досить сухенька, але не хотілося обрізати її під час спеки, тому дочекалася зниження температури. Як тільки я обрізала усю лаванду, наші бджоли поміняли своє місце роботи. Тепер вони на буркуні. Ми його спеціально посіяли, тому що він зацвітає пізніше, ніж лаванда, і зараз бджоли ласують його нектаром. Ідемо до пасіки. Проходимо повз буркун. Тепер проходимо повз виноград. Грона вже налилися, але виноград ще не достиг. Минулого року у нас був величезний врожай. Виноград дуже смачний і солодкий. Тому цього року з нетерпінням чекаємо, коли він достигне. А ось і наша пасіка. Пасіка наша розміщена дуже вдало. Вулики стоять на галявині перед невеличким лісочком. Тож зранку вони гріються у лагідному сонечку, а коли температура підвищує і сонце починає пригрівати, а іноді навіть пекти, воно через дерева вже до вуликів не достає.
Бджоли дуже зайняті, працюють. І ми почнемо. Мед дуже корисний і смачний продукт. Існує кілька способів, як відрізнити справжній мед від підробки. Консистенція справжнього меду однорідна. Він текучий. І, до речі, справжній мед викликає незначне першіння в горлі, тож не бійтеся цього. Тепер про лавандовий мед. Мене постійно питають, чи його смак віддає лавандою. Ні, цього немає. Лавандовий мед не має ні кольору, ні запаху, ні присмаку лаванди. Це просто дуже добрий мед. Смачний, ну і, звісно, цілющий. Іноді в банці з медом з'являється зверху піна. І це може викликати думки про те, що мед зіпсувався. Це ж не так. Поява такої піни кажуть про те, що мед натуральний і багатий на натуральну глюкозу. Ось вона і кристалізується на верхівці банки. Особливістю лавандового меду є процес кристалізації. Через кілька тижнів після викачування мед стає білим. Це і є ознака натурального продукту. Завдяки високому відсотку ефірних масел в складі цього меду він не твердіє, але стає густішим. Ну і, звісно, якість меду можна перевірити, зваживши його. Вага літру зрілого меду без посуду коливається від кілограм триста до півтора кілограма. Менша ж вага свідчить про те, що мед має надлишок вологи та може зіпсуватись.